Привіт, підписники! З вами Коля. І сьогодні я вам покажу мій обзор на мої улюблені фігурки Лего. Ну, поїхали. Е, п'яте місце в нас забирає оця фігурка. Це фігурка рицаря з двадцять сьомої серії Лего фігурок Dungeons and Dragons. Ви її знаєте, напевно. Це така проста фігурка, тільки що тут не просто, не просте, то що я йому змінив голову на рицарську. Ну, обичну голову. І це в нас вийшов такий рицарь. Оце моя на п'ятому місці улюблена. В нього є отака булава, щит. Ну, ось таке. Я вам торсик самий не буду показувати, я думаю, ви його знаєте. Далі, четверте місце. Це ось ця фігурка. Це фігурка з набору. Я не пам'ятаю, з якого набору. Ну, вона дуже цікава. Зараз я. О. В неї принти, тобто, щоб виживати в джунглях. На принтах в неї якась вірьовка, сум, ці карманчики, пояс і якийсь шарфік. Ноги без принтів, ззаді такі самі же, тільки вірьовка. Голова ось така проста, багато ви де могли таку бачити в Лего, ну нічого необичного, шляпа теж. Вона займає четверте місце в моєму топі лучших фігурок. Далі, третє місце. Оця фігурка. Ну, це теж фігурка з серії Dungeons and Dragons. Вона мені подобається дуже. Я її як купив, то мені дуже вона сподобалася. В неї класний принт, принт на торсику, шарф прикольний і коси. Ось така фігурка, принти є ось такі. І на ногах є принти, на ногах, тобто якийсь мішечок, ну і нічого такого. Взаді тільки на кофті принти, там якісь такі візерунки. Ось ця фігурка займає третя в моєму місці. На другому місці йде ось така фігурка. Це Чоловік-паук, звичайний, просто фігурка Чоловіка-паука. Я думаю, ви такі багато де бачили, купляли. Я вам подробно показувати її не буду. Ось така. І на першому місці, ви подумаєте, що це якась, чого я її вибрав, ну, мені вона дуже понравилась. Вона хоч і проста, ну ось така. Мені понравився принт цієї кофти дуже. Якісь гори такі цікаві. Мені вона понравилась. Це перший топ в моїх фігурках. Ось така. Ви, може, її десь бачили. Не знаю. Ну, ось така фігурка. Ось мій топ.
Ось такі фігурки. З вами був Коля. Е, Всі підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.